Проблемам брендингу у сучас... у аспектах функціонування і дефініціювання у сфері соціальних комунікацій сьогодні присвячено чимало досліджень. Наприклад, Маргарет Марк і Керол Пітерсон трансформували юнгівську модель архетипів для створення бренду. Олена Шептуха дослідила основи формування персонального бренду у соцмережах, а Надія Зелінська та Тетяна Булах розглянули функціонування реклами у видавничій справі. І хоча е, ці дослідження є вагомими, але формування персонального бренду і його архітектури все-таки потребують більш детального дослідження. Сьогодні реципієнти втрачають довіру до експертів, оскільки їхні повідомлення доволі часто позбавлені розмови про суттєве, і це перетворює їх на звичайний інфошум. Але щоб бути унікальними серед конкурентів, фахівці вдаються до інструментів брендингу і формують персональний бренд, в основі якого є ідентичність. Цифровізація світу, а відтак і збільшення кількості маркетингових інструментів можуть сформувати помилкове враження, що автобрендинг є прерогативою двадцять першого століття. Проте автобіографічні розвідки, зокрема літературні, свідчать, що позиціонування е, себе в суспільстві і умисне творення певного образу є характерними і для письменників минулих епох. Актуальність нашої розвідки полягає в тому, що дослідження особистого бренду українського письменника fin de siecle ем, та стратегії його конструювання може допомогти реанімувати образ автора-класика. Під час реконструкції буде з'ясовано, які стратегії особистого брендингу письменник використовував свідомо, а які замість нього втілили посмертно рідні, критики, біографи, видавці. Крім того, дослідження особистого бренду авторів, що репрезентують сучасний літературний процес, дають можливість простежити, чи змінився протягом ХХ століття попит книговидавничого ринку насамперед, е, від насамперед якісного твору до пошуку видавцями у першу чергу відомого письменника. І, власне, завдяки методу моделювання ми спробуємо сформулювати основні складові бренду письменника та оцінити, чи є вони релевантними для створення автобренду автора епохи fin de siecle. Отже, щоб зрозуміти, як будувати особистий бренд письменника, варто сформулювати насамперед дефініцію поняття в контексті обраної сфери. Наша пропозиція представлена на слайді. Варто одразу зазначити, що власний бренд письменник може будувати як свідомо, так і несвідомо. У другому випадку бренд будуватимуть за нього учасники літературного процесу і особи поза ним на основі тієї інформації, яка неконтрольовано з'являється в інфопросторі.
Це нерідко означає репутаційні ризики, втрату уваги читача та інші проблеми. Свідома розбудова власного бренду не дозволить повністю уникнути цих ризиків, але вона може стати інструментом їх контролю. Крім того, свідома розбудова власного бренду завжди направлена на отримання різного виду вигоду, вигоди – матеріальної чи нематеріальної. Е, особистий бренд унікальний і тим, що людина, яка його уособлює, несе персональну відповідальність за поширену інформацію в інфопросторі. Ціль особистого брендингу – це закріпити у свідомості реципієнта позицію письменника в ланцюжку ім'я автора, хто він є, його ідентичність та сфера діяльності. Спираючись на книгу Аліни Вілер «Ідентичність бренду», ми визначили основні функції бренду – це орієнтування, запевнення і залученість. І на основі них ми прямо пропонуємо наступну архітектуру особистого бренду. Отже, перше – це символіка. Візуальна ідентичність, яку легко запам'ятати і яка викликає потрібні асоціації з брендом. Передусім, мозок декодує і запам'ятовує образи, потім колір, а вже потім текст. У полі персонального брендингу е, символіку можна трактувати як імідж. Це зовнішній вигляд, мова, манери, жести, міміка, аромат. Автобіографічні реконструкції доводять, що письменники епохи fin de siecle свідомо будували свій бренд, використовуючи принаймні один із стовпів архітектури – імідж. Світлана Кочерга, вивчаючи особистісний іміджбілдинг Лесі Українки за епістолярієм письменниці, висновує, що авторка купувала, а подекуди й сама шила речі, які не лише відповідали модним тенденціям, але й, цитую, маркували особливості внутрішнього світу та стану душі. Дослідниця зазначає, що, цитую, іміджбілдинг Лесі Українки був підпорядкований її професійній репутації української літераторки зі шляхетного роду. Тут ми вбачаємо часткову підміну понять, тому що українська літераторка зі шляхетного роду – це вповні могло би бути саме означення особистого бренду письменниці. Тому що репутація – це громадська думка, яка спрямована частіше все-таки на оцінку моральних якостей. Листування письменників також можуть показати, як письменники будували свій бренд у професійній сфері. Знову ж таки, Леся Українка у листах до матері і в листах до колег постає дуже різною. З останніми вона роздає жорстокі оцінки опонентам, ділиться читацькими враженнями, творчими планами, обговорює мистецькі новинки, входить у деталі письменницького ремесла. Так само і Борис Грінченко у своїй автобіографії Василя Чайченка від тисяча вісімсот дев'яносто другого року, аналізуючи реакцію на критичну статтю «Галицькі вірші», говорить, цитую, «Моя любов і поважання до галицьких діячів літературних вимагає, щоб я казав їм правду. Я не можу інакше казати, коли я так думаю». Це е, підкреслює його безкомпромісність у підході до роботи, що також є частиною його бренду як письменника.
Наступним складником, складником архітектури бренду є назва. Влучна назва спрямована в майбутнє і придатна для розширення бренду. Вона не старіє, легко вимовляється та запам'ятовується. У полі персонального брендингу це ім'я автора або його псевдонім. Леся Українка запозичила свій псевдонім у Михайла Драгоманова в умовах, коли Україна як держава не існувала. Тоді це фактично був маніфест, який підкріплювався і діями мисткині. Він органічно поєднувався як з іміджем Лесі Українки, у якому часто фігурували етнічні мотиви, і так само він уживався не лише з письменницькою діяльністю, а й з етнографічними розвідками. Наступним складником архітектури бренду є слоган. Це основоположний принцип, який описує, підсумовує та допомагає викликати інтерес. У полі персонального брендингу це може бути і словесне втілення саме того елементу, який пов'язує автора і сферу, а може бути і окрема фраза. У Бориса Грінченка, наприклад, як слоган можна розглядати його відомий вислів «Україна, у цьому слові у мене все». Для мене все. Перепрошую. Е, наступним е, складником архітектури бренду ми вважаємо основну ідею. Це стовп, довкола якого будується стратегія, моделі поведінки, дії і комунікація. Основна ідея проста і динамічна, але вона настільки гнучка, що залишає перспективу для майбутніх розробок, які е, не можна спрогнозувати. Для письменника основна ідея – це в першу чергу ідентичність і цінності. І наші спостереження показують, що при розробці особистого бренду фахівці часто припускаються основної помилки. Вони в першу е, чергу формують ціль, а потім вже окреслюють цінності. Хоча має бути навпаки, тому що в основі бренду, як ми вже зазначили, це таки цінність і ідентичність. Основна ідея може бути виражена різними способами, зокрема і легендою, яку, яка не обов'язково є вигаданою, але в ній зібрані лише ті факти, які письменник хоче закласти в свідомості реципієнта. Наприклад, Борис Грінченко у своїх автобіографіях послідовно утверджує знання, що він виріс у, у цитую, панській сім'ї і змалку завсігди балакав по-московському. Почав писати українською він після того, як прочитав Кобзар, про що знову ж таки зазначає в автобіографіях. Окрім того, що це підкріплює його особистий бренд як українця, який не народився в націоналістично орієнтованій родині, а фактично зробив себе сам, це ще й працює в довготривалій перспективі, адже ми бачимо, що в біографіях, які пізніше напишуть про нього, важливим пунктом буде те, що письменник пройшов шлях відбудови власної ідентичності.
І останнім складником в архітектурі бренду є продукт. У світі літератури це книжка, але важливі саме її якості як художнього твору, які у свідомості читача закріплять за автором певний е, статус, це жанр, індивідуальний стиль тощо. Борис Грінченко, наприклад, сьогодні у масовій свідомості існує здебільшого як укладач словаря української мови, але за життя він наполегливо працював у лінгвістичній, фольклорній, етнографічній та інших сферах. Тому є всі підстави вважати, що міркування про бренд Грінченка винятково як укладача е, словника сформувалося вже після його смерті і сприяла цьому, зокрема, тривала заборона його творчості під час радянської окупації. Отже, нині в основі особистого бренду залишається та сама архітектура, яку ми окреслили, але з огляду на цифровізацію світу коригуються стратегії просування бренду. Через велику кількість конкурентів, які, які заполонили інфопростір, свідома побудова бренду насамперед ґрунтується на аналізі, який допомагає зрозуміти сильні і слабкі сторони письменника, а також його конкурента. Крім того, нині письменники здебільшого обирають один псевдонім або залишають власне ім'я і працюють над його впізнаваністю. впізнаваністю. Також змінилася і кількість точок дотику, через які письменник комунікує з видавцем і читачем. Сьогодні до тих точок дотику, які існували раніше, додалися соціальні мережі, інтерв'ю в ЗМІ, презентації книжок, власні логотипи. Але раніше так само це були виставки, презентації, творчі зустрічі. Основним із способів визначити ефективність особистого бренду сьогодні є кількість і якість публікацій у ЗМІ. Але спільними і для дев'ятнадцятого, і для двадцять першого століття є ефективність, наявність послідовників або читачів чи однодумців, які пристали на ідеї письменника. Також визначити ефективність особистого бренду можна завдяки накладам та продажам, продажам примірників, і також подивитися, скільки згод чи відмов на публікацію отримує письменник. Письменник. Якщо все це підсумувати, спираючись на аналіз сучасного брендингу, ми висновуємо, що архітектура особистого бренду складається з іміджу, імені чи псевдоніму, слогану або ж ще місця, місця в літературі, основної ідеї, яка будується на ідентичності, цінностях, і продукту. Ознайомлення з деякими автобіографічними розгадками показали, що письменники епохи fin de siècle свідомо користувалися складниками особистого бренду, зокрема іміджем, а саме вибором одягу, який закріплював за ними певний образ. Вони обирали певний стиль спілкування в окремих колах. Крім того, письменники епохи fin de siècle часто вибирали невипадкові псевдоніми, і активно просували свою ідею, яка є основою особистого бренду. Темою детальніших досліджень мають стати інші складники особистого бренду, зокрема детальніше вивчення слоганів та того, як твори письменника формують його бренд, а також інші способи іміджетворення. Окремої розвідки також потребує просування особистого бренду через е, точки взаємодії з аудиторією, а також рецепція та можливість е, її дослідити і скоригувати. Дякую дуже.
Дякую, Лідія. Я дуже прошу учасників секції, Лідочку, да, презентацію. Якщо е, у вас є критичні зауваження, можливо, якісь тези, е, проголошені Лідією, е, викликають на дискусію, або, можливо, е, супротив, е, то ми будемо вдячні за е, такі <laughs> висловлювання, е, тому що Ліда, власне, буде говорити про, е, буде працювати з брендом, але брендом, брендотворенням сучас-, сучасних українських письменників, а це таке своєрідне, ну, можливо, випробування методології. Ну, наразі не висловлювання критики <laughs> говорить, мабуть, про те, що на якусь стежку ми стаємо, яка має право жити.